Дорогі українці українки, наприкінці цього тижня важливо сказати кілька речей. Перше це фронт. За минулі сім днів маємо просування вперед. На таврійських напрямках є рух, на Бахмутському напрямку є рух, Куп'янський, Лиманський напрямки Авдіївка, Мар'їнка. Ми там тримаємо позиції. Я дякую всім воїнам, які це забезпечують. Кожного тижня незмінно ініціатива в руках наших воїнів за Україною саме. Український героїзм визначає, як ця війна завершиться. Маємо усі про це пам'ятати. Друге, я хочу подякувати всім нашим людям, які протягом тижня допомагали долати наслідки російських обстрілів і рятували людей. Суми, Дніпропетровська область, Донеччина, міста Одеської області. Дякую вам. Костянтинівка, Донецької області, парамедик Руслан Губанов, лейтенант поліції. Після удару російських терористів рятував поранених, діставав людей з-під завалів. Загалом за час служби врятував вже 82 людини. Дякую, Руслан, лейтенант поліції Олег Сізов теж працює парамедиком. Врятував 153 людини. Загалом за час служби. Просто уявіть, скільки життів затяжують одній людині. Дякує, вам, Олеже. Капітан поліції Олена Василенко. Вижає на місця ударів. Документує наслідки обстрілів, допомога пораненим. сама потрапила під обстріл. Артилерія була поранена. Повернулась на службу. Дякую вам, Олен. і дякую хлопцям українським рятувальникам, які першими прибули на місце після удару Росіян по Костянтинівці. по Ринку, пожежний рятувальник Роман, Дичко, головний майстер сержант Денис Суханов, капітан служби цивільного захисту Сергій Чікін, жорстокий обстріл Кривого Рогу. Одна людина загинула мої співчуття рідним. 60 поранених. Я дякую кожному, і кожній, хто допомагав рятувати людей. А особливо я відзначу Вадима Кочкурду, Євгенія Губу та Владислава Курасова, працівників наших ДСНС, хлопців рятували з під завалів трьох людей. Дякую вам. Відзначу також поліцейських Богдана Коваленка, Валерія Великого. Вони Одними з перших прибули на місце удару та почали діставати людей з під завалів суми, старший урядная поліції Ярослав Кузьми прибув на місце російського обстрілу та швидко загасив вогонь у безпосередній близькості до людей, заблокованих під уламками. Я дякую вам за цю швидкість, Ярославе. Ще відзначить працівників ДСНС Сумської області, сержант служби цивільного захисту Павло Жук, Ігор Токаренко. Полковник служби цивільного захисту Сергій Галад, дякую вам, хлопці, за те, що рятуєте життя наших людей. Одеська область, місто Ілія, Андрій Носов, Андрій Мосієнко, Андрій Василенко, наші пожежники. Я дякую вам, хлопці, місто Рені, відзначу поліцейського майора Дениса Бондаренко. Після російської атаки Шахет він врятував чотирьох людей, надав їм. Медичну допомогу і доставку в лікарню. Я дякую тобі, Денисе і також дякую кожному українському лікарю кожній медичній сестричці, кожному брату, усім українським бойовим медикам, які рятують життя наших людей, повертають українцям сили. Це дійсно велика робота. Велика ще одне сьогодні поблизу міста часів я на Донеччині. Російські терористи ударили по машині волонтерів, прямо влучання. Спитирка. Станом на цей час точно відомо, що загинув канадієць Ентоні Ігнат. На жаль, бо мовільно теж загинула іспанка Ема і Гуар, мої співчуття рідним, ще двоє волонтерів, доставлені в лікарні Дніпра. Це громадянин Німеччини Мавік Рубен та громадянин Швеції Йоган Матіас. Їм надається необхідна допомога. цей Російський обстріл знов таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх світів, хто дійсно цінує людське життя і хто бажає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло. Слава усім нашим воїнам, слава всьому нашому народу. Я дякую кожному в світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково ми переможемо. Слава Україні!